Кожен, хто хоч раз садив огірки на городі, знає, що це рослина з характером. Вона любить тепло, вологу, догляд і, найголовніше, правильний вибір сорту. Здається, що огірок є огірком, зеленим, хрустким, схожим на всі інші. Та коли настає пора закруток, виявляється, одні гарно тримають форму в банці, а інші розм'якшуються, мутніють і втрачають свій аромат. Саме тому так важливо знати, який сорт або гібрид підходить саме для заготівель, а який для салатів і свіжого споживання. Для тих, хто любить домашнє соління, маринади і бочкові огірки, питання вибору сорту стає справжньою наукою. Серед безлічі нових гібридів, що з'явилися останніми роками, особливу увагу заслуговують «Герман Еф один» і «Кураж Еф один». Ці огірки стали справжнім відкриттям для городників, бо поєднують у собі і врожайність, і відмінний смак, і універсальність у використанні. Вони мають пучкові зав'язі, тобто в кожному вузлі формується не один, а відразу кілька плодів, що значно підвищує врожайність з кожного куща. Крім того, ці гібриди не потребують запилення комахами, тож чудово ростуть і в теплиці, і на відкритому ґрунті, навіть якщо погода не сприяє льоту бджіл. В умовах села це велика перевага, адже кожен господар знає, що буває літо, наче для книжки, з сонцем і бджолами, а буває холодне, дощове, коли не кожна рослина встигне дати зав'язь. І тоді саме такі гібриди, як «Герман» чи «Кураж», рятують городника від розчарування. Вони плодоносять стабільно, не бояться тимчасової прохолоди, не потребують зайвих клопотів. Головне – дати їм вологу, живлення і своєчасно збирати плоди. Ще одна важлива річ, про яку варто сказати з самого початку – це призначення сорту. Не всі огірки підходять для засолювання. Салатні сорти, хоч і красиві на вигляд, мають тонку шкірку, великі насінини і м'яку м'якоть, тому в банці вони швидко втрачають форму. А ось засолювальні або універсальні гібриди, як «Герман Еф один» і «Кураж Еф один», навпаки, мають щільну шкірку, дрібне насіння і хрустку структуру. Такі огірки навіть після тривалого зберігання залишаються пружними і смачними. Для сільської родини огірки не просто овоч, це традиція, запах літа, смак дитинства і невід'ємна частина запасів на зиму.
У кожній хаті знайдеться кілька банок солоних чи маринованих огірків до картоплі, до борщу чи просто як закуска, тому й не дивно, що вибір сорту стає справою честі. Добрий господар завжди хоче, щоб його огірки були однакові, міцні, з тоненькою шкіркою і приємним ароматом кропу та часнику після засолювання. Сучасні гібриди, такі як «Герман» і «Кураж», знімають багато головного болю з догляду. Колись доводилося постійно бігати по грядках, стежити за цвітінням, гнати бджіл чи навіть штучно запилювати квітки, щоб не залишитися без урожаю. Тепер ця проблема зникла завдяки самозаплідним формам огірків. Це значно полегшує працю, особливо людям старшого віку або тим, хто має великі площі посадок. До того ж, обидва гібриди швидко вступають у плодоношення. Від сходів до перших зеленців проходить усього тридцять вісім — сорок два дні. Це означає, що вже через півтора місяця після посіву можна збирати перший урожай, а через тиждень-два робити перші засолювання. І що важливо, при регулярному зборі плоди ростуть рівномірно, не переростають і не втрачають форму. Адже кожен городник знає, що перерослий огірок – це вже не смакота, а корм для свині або на насіння. Вибір правильного гібриду – це також економія сил і ресурсів. Бо якщо сорт вимагає запилення, то в теплиці чи парнику це стає справжньою проблемою. Доводиться відчиняти двері, приваблювати комах, ризикувати з протягами. А партенокарпічні гібриди, до яких належать і «Герман», і «Кураж», формують зав'язі без участі бджіл, тому дають урожай навіть тоді, коли інші огірки просто стоять у цвіті. Тож, коли ми говоримо про найурожайніші огірки для заготівель, мова йде не лише про кількість плодів, а й про їхню якість, зручність вирощування та стійкість до умов. Ці гібриди виведені спеціально для стабільного результату, незалежно від погоди. Вони дають міцний, рівний, короткий плід, саме такий, який найкраще лягає в банку і не здувається після засолювання. Для багатьох сільських родин «Герман» і «Куржа, «Кураж» стали справжнім відкриттям. Люди кажуть: посіяв і вже спокійний. Знаєш, що буде що закрутити і на ринок винести. І дійсно, їхня врожайність часто перевищує старі сорти в півтора-два рази.
На доброму ґрунті з належним поливом можна збирати по відру зеленців з кількох кущів кожні два дні, а це чимала підмога для сімейного господарства. Тому не дивно, що сьогодні «Герман Еф один» і «Кураж Еф один» вважаються справжніми лідерами серед засолювальних огірків. Вони стали символом поєднання старих традицій з новими технологіями. Бо навіть у селі, де все робиться по-старому, люди цінують практичність і результат. І коли бачиш, як густо обсипані плодами батоги тягнуться по шпалері чи під парником, розумієш, це є той сучасний підхід, який допомагає зробити звичайну грядку справжнім скарбом урожаю. Щоб отримати справжній урожай від Германа Еф один і Куража Еф один, потрібно не просто посіяти насіння у землю, а створити рослині такі умови, щоб вона віддячила сторицею. Ці гібриди належать до найврожайніших серед сучасних огірків, але тільки при правильній агротехніці вони розкривають свій потенціал повністю. Як кажуть у селі, огірок любить, коли за ним дивляться щодня. І це чиста правда. Починається все з підготовки ґрунту. Найкраще для цих гібридів підходить легкий, родючий, добре дренований ґрунт, збагачений перегноєм або перепрілим гноєм. Земля має бути пухкою, бо огірок не терпить застою води, але любить вологу. Якщо ґрунт важкий, глинястий, обов'язково додають пісок або тирсу. Перед посівом грядку варто добре перекопати, розпушити і внести органіку, хоча б піввідра перегною на квадратний метр. Добре себе показують суміші з деревним попелом і невеликою кількістю суперфосфату. Це допомагає огіркам стартувати швидко і дружно. Посів насіння Германа та Куража можна робити як безпосередньо у відкритий ґрунт, так і через розсаду. У сільських господарствах частіше сіють прямо у грядку, коли земля прогріється хоча б до плюс п'ятнадцять чи двадцять. Насіння заглиблюють на один з половиною два сантиметри, не більше, бо при глибокому посіві сходи будуть слабкі і затримаються. Важливо, щоб ґрунт був вологий, але не мокрий. Для збереження тепла і вологи городники часто накривають грядку плівкою або агроволокном, та це дає кращі сходи і захищає молоді рослини від вітру. Як тільки з'являться перші справжні листочки, огірки починають активно рости. І тут головне правило – регулярний полив. Огірок на дев'яносто відсотків складається з води, тому без вологи він не росте, не зав'язує плодів і швидко старіє. Поливати потрібно теплою водою, бажано ввечері або зранку, щоб не було опіків від сонця. Найкраще й рідко, але рясно. Один-два рази на тиждень у прохолодну погоду і через день у спеку.
Якщо є можливість, добре працює крапельний полив, тоді волога надходить безпосередньо до коренів і земля не пересихає. Ще один важливий пункт – живлення. Гібриди «Герман Еф один» і «Кураж Еф один» утворюють багато зав'язей, а отже потребують багато поживних речовин. Раз на десять-чотирнадцять днів їх потрібно підживлювати. Першу підгодівлю роблять після появи чотирьох-п'яти листків, використовуючи розчин коров'яку або настій кропиви. Це додає рослині сили на ріст. У період цвітіння і формування плодів вносять мінеральні добрива, наприклад, нітроамофоску або готові суміші для огірків. Дуже добре впливає на урожай позакореневе підживлення, обприскування листя розчином сечовини чи гуматів, особливо якщо погода холодна. Гібриди мають пучковий тип зав'язування, тобто в кожному вузлі утворюється від трьох до восьми плодів. Це велика перевага, але водночас і випробування для рослини. Щоб вона витримала таке навантаження, потрібно регулярно збирати плоди, не даючи їм переростати. Якщо залишати великі огірки на батогах, рослина думає, що свою справу зробила, і припиняє зав'язування. Тому огірки знімають кожні дві-три дні, а в спеку навіть щодня. Це головне правило, яке відрізняє досвідченого городника від новачка. Також варто подбати про формування куща. У теплиці «Герман» і «Кураж» вирощують переважно на шпалері. Так рослини отримують більше світла і повітря. Головне стебло підв'язують, а нижні бічні пагони прищіпують до трьох-чотирьох листків, щоб не загущувати. У відкритому ґрунті їх можна пустити стелитися, але тоді потрібно частіше перевіряти під листям, щоб не пропустити молоді зеленці. Ці гібриди стійкі до більшості хвороб огірків, але профілактику ніхто не скасовував. Раз на кілька тижнів грядки варто обприскати настоєм часнику, цибулиння або розчином сироватки. Це допомагає запобігти борошнистій росі. Якщо літо вологе, грядки не можна загущувати, бо від сирості на листках може з'явитись гниль. Краще менше рослин, але добре провітрюваних, тоді і врожай буде більший, і плоди здорові. Для підвищення урожайності корисно регулярно розпушувати міжряддя після поливів, щоб не утворювалася кірка. Повітря має доходити до коренів, бо саме від цього залежить активність росту. Якщо є змога, мульчуйте грядки соломою або травою. Мульча не лише зберігає вологу, а й захищає плоди від контакту з землею, що особливо важливо для чистоти огірків, коли збір відбувається часто. Не можна забувати і про світло. Хоча огірки люблять тепло, вони не переносять перегріву. У теплиці в спеку двері і кватерки треба відчиняти, щоб температура не перевищувала плюс три дні.
У відкритому ґрунті можна ставити легкі тіні з сітки чи марлі над грядкою у найспекотніші години, тоді листя не обгорає, а зав'язі не обсипаються. Досвідчені господарі кажуть, що «Герман» і «Кураж» найкраще показують себе тоді, коли за ними дивляться, як за дітьми. Коли городник уважно стежить за кожним листочком, не лінується полити, підживити, вчасно зібрати плоди, тоді і результат вражає. На одній шпалері можна мати до вісім-десяти кілограмів зеленців з квадратного метра, а в особливо сприятливі роки ще більше. Щоб урожай не зменшувався протягом літа, важливо підтримувати рослину в тонусі. Коли вона починає втомлюватися, можна оприскати її слабким розчином йоду або настоєм трав. Це діє як тонік, листя зеленіє, батоги ростуть далі, зав'язі не обсипаються. Деякі господині додають у полив розчин меду чи сироватки, кажуть, що це підсилює мікрофлору ґрунту і робить плоди солодшими. Таким чином, успіх у вирощуванні Германа Еф один і Куража Еф один залежить не від складних технологій, а від уваги і регулярності. Ці гібриди ніби створені для села, де все робиться з любов'ю і турботою. Якщо городник щодня приділить грядці кілька хвилин, вчасно поллє, підв'яже, зніме дозрілі плоди, урожай буде рясний, а огірки рівні, соковиті, міцні і придатні до будь-яких заготівель. І саме такі дрібниці, прості, але послідовні дії роблять ці гібриди справжньою гордістю городника. Ще якихось тридцять років тому на більшості сільських городів переважали старі перевірені сорти огірків – Ніжинський, Муромський, Далекосхідний. Вони мали свій неповторний аромат і смак, але потребували постійної уваги та запилення бджолами. Якщо погода стояла дощова, комах не було і городники нарікали: цвіте, а зав'язі нема. У ті часи навіть селяни з досвідом часто виходили на городи з пензликами, вручну переносили пилок, щоб урятувати урожай. Зараз це здається майже неймовірним. Але тоді іншого виходу просто не існувало. Та з появою нових гібридів ситуація змінилася. Першими на село потрапили саме «Герман Еф один» і «Кураж Еф один» і відразу стали предметом розмов. Люди почали дивитися з недовірою, мовляв, якісь іноземні насіння, дрібні, не наші. Але коли перші врожаї показали, що на кількох кущах можна зібрати повне відро огірків, скептицизм розвіявся.
Тепер ці гібриди стали звичними, і навіть старші господарі визнають: та воно ж краще росте, ніж ті старі сорти. Петро з сусіднього села розповідав, як колись вирощував ніжинський. Каже, добрий був сорт, ароматний, але врожайність непередбачувана. Один рік – повно огірків, другий – пусто. Коли перейшов на «Герман», здивувався. Плодоносить стабільно, без пропусків. І навіть коли спека чи дощ, зеленці є завжди. А найголовніше, вони не гірчать, навіть якщо день-два не встиг їх зібрати. Для нього це стало вирішальним, бо гіркі огірки для засолювання – це вже не смак, а розчарування. Інша господиня Марія з Полтавщини казала, що вперше спробувала «Кураж F один на пробу. Посіяла з десяток кущів у теплиці, щоб подивитись, що воно буде. І вже через місяць зрозуміла – інші сорти можна не садити. Вона розповідала, що з кожного вузла виходить по кілька маленьких зеленців, і всі однакові, мов на підбір, короткі, цупкі, хрусткі, для консервації саме те. А коли відкрила першу банку взимку, сказала чоловікові: «От тепер я розумію, що таке справжній огірок для закрутки». У старі часи, коли не було самозаплідних гібридів, селяни намагалися висаджувати огірки поруч із грядками з квітами, щоб привабити бджіл. Хтось ставив баночки з медом, хтось розбризкував цукрову воду, тільки б комахи літали над рослинами. Тепер у цьому немає потреби. «Герман» і «Кураж» не залежать від комах, бо формують зав'язі самі, і це справжній порятунок у непередбачувану погоду. Особливо для тих, хто вирощує огірки в теплицях чи під плівкою, там, де бджоли й не літають. Ще одна перевага сучасних гібридів – стабільність плодоносіння. Якщо раніше, після першої хвилі урожаю, батоги старих сортів жовтіли й сохли, то «Герман» і «Кураж» тримаються довго. Вони дають нові зав'язі навіть тоді, коли інші огірки вже завершують сезон. Багато господарів відзначають, що плоди продовжують рости навіть до осені, якщо є волога й підживлення. Це дозволяє не тільки робити засолки, а й продавати свіжі зеленці на базарі, що для села завжди вагомий підмога до бюджету. Але не лише врожайністю славляться ці гібриди. У народі цінують також їхній смак і щільність м'якоті. Старі сорти часто мали великі порожнини всередині, а після засолювання ставали м'якими. У «Германа» та «Куража» м'якоть хрустка, зерниста, без пустот. Навіть після тривалої термічної обробки у банці вони залишаються пружними, не розкисають і зберігають приємний аромат. Саме тому їх називають огірками для бочки, бо вони тримають форму, як справжні засолювальні.
Цікаво, що досвідчені господині помітили: маринад із цих огірків залишається прозорим і не мутніє, навіть якщо банки стоять у теплому місці. Це велика перевага, бо багато хто стикався з тим, що через два тижні після закрутки розсіл стає каламутним. А тут чиста вода, гарний колір, огірки стоять як нові. Люди кажуть: ото вже вдалий сорт не підводить. Є й народні хитрощі, які залишилися з давніх часів. Наприклад, дехто садить германи і кураж поруч, чергуючи рядки. Кажуть, що так краще запилюються навіть ті квітки, які могли б пропустити, і врожай стає ряснішим. Інші додають у лунки при посадці трохи золоту для кращого смаку і захисту від хвороб. А ще кажуть, якщо поливати огірки відстояною дощовою водою, плоди стають солодші і щільніші. Є навіть прикмети, пов'язані з огірками. У селах кажуть, якщо перший огірок вранці зірвеш і з'їси без солі, урожай буде добрий. Або не саджай огірки у вівторок, бо листям підуть, а не плодом. Такі дрібниці передаються з покоління в покоління, і хоч наука їх не підтверджує, але кожен господар має свої традиції. І навіть із сучасними гібридами селяни тримаються цих старих звичаїв, бо вважають, у кожній рослині живе своя сила, і з нею треба дружити. Порівнюючи старі та нові сорти, можна сказати одне – сучасна селекція значно полегшила життя городникам. Якщо раніше потрібно було пильнувати кожну квітку, то тепер головне – догляд, волога і часті збори. І все інше огірки зроблять самі. Але при цьому не зник той душевний підхід, який завжди був у сільській праці. Люди все одно виходять на грядки з відром, нахиляються над рослинами, розмовляють з ними, дякують за врожай. Бо скільки б не з'являлося нових гібридів, сільське серце лишається тим самим. Воно радіє кожному зеленцю, кожному хрусткому огірочку, який виріс своїми руками. Отже, приклади з життя доводять: Герман Еф один і Кураж Еф один – це не просто модні назви на пакетику. Це результат роботи селекціонерів, який знайшов своє справжнє місце у селянських городах. Вони поєднали у собі надійність старих сортів і зручність нових технологій. І тепер уже важко знайти село, де б хтось не вирощував хоча б один із цих гібридів. Адже коли люди бачать стабільний урожай, рівні плоди, хрусткий смак і вдалі засолювання, вони не шукають кращого. Кажуть просто «та, та мені Герман і Кураж». Саме те, що треба.
Коли говоримо про вирощування огірків, зокрема таких гібридів, як «Герман Еф один» і «Кураж Еф один», то головне, що треба запам'ятати кожному господарю – успіх не приходить випадково. Він складається з дрібних, але важливих речей – уважності, своєчасності і любові до землі. Ці огірки віддячують лише тим, хто не лінується. Якщо догляд постійний, поливи, розпушування, підживлення, регулярний збір, урожай буде не просто добрим, а щедрим, на заздрість сусідам. Насамперед варто пам'ятати про режим збору. Найбільше помилок роблять саме тут. Коли плоди переростають, батоги старіють, а врожай різко падає. Тому краще ходити на грядку частіше, навіть щодня, ну особливо в період активного плодоношення. Маленькі зеленці ростуть дуже швидко і за два дні можуть стати великими, втративши хрусткість. Регулярний збір стимулює нові зав'язі, тому чим частіше господар бере відро і йде збирати, тим довше триває плодоношення. Друге, на що потрібно звернути увагу – живлення протягом сезону. Гібриди витрачають багато сил на утворення численних зав'язей, тож без підживлення не обійтись. Найкраще чергувати органіку і мінералку. Наприклад, раз на два тижні давати настій трав або перепрілого гною, а через тиждень розчин калію чи фосфору. Добре себе показує попіл, його можна просто посипати під кущ, змішуючи із землею. Він не тільки підживлює, а й відлякує шкідників. І пам'ятайте, надлишок азоту дає лише листя, а не плоди, тому не варто пересердствувати з коров'яком чи селітрою. Велике значення має і вологість ґрунту. Огірки не люблять посухи, але й надлишок води шкодить. Найкраще поливати теплою водою у вечірні години. Якщо є можливість, використовуйте бочку, щоб вода за день нагрілася. У спеку без поливу навіть найкращий сорт швидко скине зав'язі, і замість зеленців ви отримаєте жовте листя. Мульчування – справжня паличка-виручалочка. Скошена трава, солома або листя допоможуть утримати вологу і запобігти перегріву землі. Ще один важливий момент – місце для посадки. Огірки не люблять протягів і тіні. Найкраще місце – сонячна ділянка, захищена з одного боку парканом або кущами. І не забувайте про сівозміну. Після гарбузових, кабачків чи динь огірки краще не садити, бо це ті ж самі родичі, які виснажують землю і передають спільні хвороби. Ідеальні попередники – капуста, цибуля, картопля або бобові. Окремо треба згадати про підтримання чистоти грядки. Бур'яни не лише відбирають поживні речовини, а й створюють вогкість, у якій розвиваються грибкові хвороби.
Краще витратити годину на прополювання, ніж потім лікувати рослини. Для профілактики можна раз на місяць обприскати настоєм часнику або сироваткою з йодом. Це простий і перевірений народний засіб, який тримає грибок на відстані. Для засолювання найкраще збирати огірки довжиною шість-дев'ять сантиметрів, міцні, темно-зелені, без пошкоджень. Якщо ж ви збираєтесь маринувати, то звертайте увагу на розмір і форму. Плоди Германа і Куража мають однакову довжину і діаметр, тому чудово виглядають у банках. До речі, господині кажуть, що ці гібриди мають гарну особливість, а не розм'якшуються навіть при повторному кип'ятінні, тому підходять і для гарячої, і для холодної заливки. Ще один секрет, який варто запам'ятати – час збору врожаю. Якщо зривати огірки вранці, поки вони прохолодні, вони краще зберігаються і не в'януть. Після збору не слід тримати їх на сонці. Краще відразу занести в тінь, прикрити вологою тканиною або змоченою мішковиною. Якщо плануєте засолювати, робіть це того ж дня, бо свіжозірвані огірки хрустять найкраще. Щодо хвороб, то навіть стійкі гібриди потребують уважного спостереження. Як тільки побачите плями на листках, не зволікайте. Можна обробити настоєм золи або слабким розчином марганцівки, а якщо літо холодне, додавайте у підживлення трохи гумату або біостимуляторів, це допоможе рослинам легше пережити стрес. Коли ж урожай дозріває хвиля за хвилею, головне не перевантажити кущі. Краще залишити кілька молодих батогів і дати старим відпочити, піджививши корінь золою і компостом. Так ви подовжите плодоношення до самої осені. Загалом, щоб уникнути проблем, дотримуйтесь трьох головних правил: регулярність, помірність і уважність. Не варто гнатися за добривами чи поливами, надмір завжди шкодить. Огірок любить стабільність. Якщо він відчуває, що йому комфортно, то росте без зупину, навіть у найспекотніші дні. На завершення хочеться сказати просто: «Герман Еф один і «Кураж Еф один» – це не лише врожайність і зручність, це символ сучасного підходу до сільського господарства, коли людина поєднує старовинний досвід і нові знання. Вони ніби продовжують традицію наших предків, але у сучасному, більш надійному вигляді. У цих огірках є все, що потрібно господареві – міцність, смак, витривалість і вдячність за турботу. Тож хай кожен, хто читає ці поради, пам'ятає: земля любить руки, що працюють із серцем.